Доброго дня, дітки! Дітки, ми з вами кожного дня бачимо, як хтось працює, намагається зробити нам щось приємне. То давайте подумаємо, що потрібно зробити, щоб подякувати. Сказати щось приємне, назвати лагідним словом. А ще можна за допомогою листівки, зробленої власноруч, подякувати. А якщо виготовити з різних матеріалів, які у нас залишились з попередніх робот, то це буде ще й користь для нашої природи. Я вам пропоную подивитися, ось яка листівка вийшла у мене. Вона виготовлена з тих залишків матеріалів, які були у мене використані і залишились напередодні. Для нашої роботи сьогодні знадобиться багато різних матеріалів. Спочатку ми повинні зробити штампики. Для цього згодиться різні залишки картону, які у нас вдома залишаються після того, як ми використали. Можна використати папір, який вже колись використовувався, але з одної сторони він чистий. Також нам знадобиться пробочка від будь-якої бутилочки, водичка та серветочка. А ще нам знадобиться олівець, ножиці для того, щоб зробити форму наших квітів. Також нам знадобляться фарби, щоб розфарбувати наші штампики, та серветочка. Ось наші фігурки, намальовані простим олівцем. Зараз ми їх виріжемо. У нас є такий папір, який лишився від кольорового папіру. Ми можемо зараз залишити цікаві елементи, а ті, що нам не потрібні, ми просто обріжемо. Ось так. Зараз я покажу, як ми будемо профарбовувати наші штампики. Ось так. Просто по нашій квіточці фарбою проводимо гарненько пензликом з фарбою. Отак. Перевертаємо і трошки притискаємо. Так. І дивимось. Ось яка квіточка у нас. Трошки можна домалювати детальки. Так само робимо і з такою формою, і з такою, різними кольорами. Ось які квіточки у нас вийшли. Тепер дочекаємось, коли вони підсохнуть, і додамо серединки.
Всі наші квіточки вирізали і приклеїли. А зараз зробимо за допомогою залишків кульочків травичку. Я зараз покажу. Нам потрібно стиснути і намалювати зеленою фарбою на поверхні. Ось так зробимо. І натискаємо по всій поверхні. Ось так. Ось така робота, така вітальна листівка у нас вийшла з різних матеріалів. Спробуйте ви, у вас вийде краще. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!